Привіт, мої любі, привіт, мої хороші. У нас сьогодні субота, і ми їдемо на прогулянку в Мальборк. Таке містечко є недалеко від Гданська, і там дуже гарний замок. І їдемо туди на прогулянку. Погода сьогодні така сонячна. Сподіваюся, що пройде наша мандрівка добре. Ми там були пару раз, ми гуляли тільки по території цього замку, а це мене племінник каже, що це в Європі чи два, чи там взагалі пару таких замків тільки Тевтонського ордену, що необхідно обов'язково подивитись саме всередині цей замок. Тож їдемо гуляти, дивитись замок, гуляти там по території, там територія, парк, там дуже гарно. Трошечки вам познімаю. Сонячно сьогодні, хоча і не жарко вже, сонечко світить, не гріє, але все одно погода хороша. А де це ми на брамку приїхали? Я ж мала їхати без платних доріг. Де воно мене привело на брамку? Отак, будь ласка. Коротше, навігатор щось там з глузду з'їхав, повів мене платними дорогами, але я потім з'їхала, 3,50 тільки заплатила. Газ там в місті був 3,09, тут 3,25. Так, ми вже приїхали. Замок, а там за деревами цей замок великий. Зараз ми туди підемо. Ми залишили на паркінгу, сьогодні, виявляється, безкоштовно. Сьогодні субота і безкоштовно. Це в Гданську тільки зробили скрізь платно в суботу, в неділю. Так, ми вже входимо на міст, зараз будемо переходити через річку до замку. Осінню дуже гарно. Були тут літом, а осінню я не знаю, певно, не була тут. Дуже гарно. Він величезний, ця територія замку, і сам замок величезний.
Ну скажи зараз, ти казав, щось там бабці розповідав, що це.
Ідемо ми, де місце.
Розкажи.
Замок построен в 1309 році по заказу великого магистра Тевтонского ордена. В неоготическом стиле, кстати, который не особо распространился по Европе.
Ти скажи, що ти розповідай мені ще таких замків скільки в Європі.
Неоготики. В основном они в Англии и в Вене есть, по-моему, собора.
Так.
А так их немного.
Що не дуже небагато замків в неоготичному стилі в Європі. Ну, територія тут величезна. Яка тут територія? Ти дивився вже?
Свыше 20 гектаров, 143 тысячи километров.
Більше 20 гектарів територія замку. Ну, тут і насправді гарно. Тут територія дуже красива. Зараз ще добре, що немає таких великої кількості туристів, бо літом дуже багато туристів, дуже багато. Тут, звичайно, багато, все я не знаю, чи вдасться познімати, бо хочеться і подивитись, хоча ж кажу, і були вже ми тут, і не раз, але все одно хочеться ще раз подивитись, знаєте, кожен раз знаходиш для себе щось нове. Але трошечки вам познімаю.
З цієї сторони дуже красиво.
Воно звідусіль гарно.
Настя, они говорили, что они уже
А де Настенька?
Каси білетові, аж туди нам треба йти. Давайте.
Ну тротуар і тут не так пригає.
Мені здається, відвідування різних замків і таких не, як це сказати, не те, що не туристичних, не відпочинкових таких місць, якраз найкраще восени, вересень, жовтень. Подивіться, яка природа. Природа розкішна просто. Просто розкішна.
Тут з цієї сторони. Тут ще багато-багато гарного. Дуже багато, я ж кажу, не знаю, чи я встигну вам все познімати. Але подивимось. Ми зараз йдемо до білетних кас. Квитки купити. Так, ось дивіться з цієї сторони. Там білетні каси. А тут замкові башні. Так, ось зараз так виглядає замок. А тут вам зараз покажу, що зробили німецькі фашисти. 1945 рік. Вони розвалили його майже вщент. Ну що, мої пішли на екскурсію всередину до замку. А ми з малим тут прогулюємось по берегу річки. Тут ще навіть конюшина цвіте.
Napiszę latami jakiego co albo coś.
Так що, хоча біля води досить так прохолодно. Дивіться, як там іде тротуар довкола замку. Зараз там підемо з вами, подивимося. Тут дивіться цей мост, міст. А он ще й конюшина цвіте. Якщо чесно, то масштаби вражають. Дивіться, яке воно все величезне.
Так, подивіться трошечки ще з цієї сторони. Тут така досить гарна, не знаю, як назвати, набережна, певно, бо вздовж річки йде. І ось тут якісь замкові будівлі, не знаю, що це таке. Це сам замок, певно, а то якісь будівлі на території. І така набережна красива.
A już przeczytałam Mikołajka już dawno, ale jeszcze pół klasy nie przeczytałam.
Ага.